Найдешевший шоколадний пиріг, який взагалі може бути, а смак вас приємно здивує. М-м-м. Він мега шоколадний. Без яєць, без молока і без масла. Цей пиріг особливо сподобається людям, які постують. Нереально смачний, ну дуже красивий, пористий пиріг із мінімум інгредієнтів. Пригостіть своїх друзів таким пирогом, вони ніколи в житті не догадаються, що він фактично із олії і води. Ну що ж, досить його, мабуть, розхвалювати, пора готувати. Борошно просіємо через сито, беремо двісті тридцять - двісті п'ятдесят грамів борошна. Так само робимо і з какао, обов'язково просіємо його через сито. Для нашого рецепту потрібно чотири столові ложки з горкою какао. Вибирайте смачний какао для смачного пирога. Додаємо дрібку солі. Цукру додаємо двісті п'ятдесят грамів. Розмішуємо сухі інгредієнти. Додаємо пакетик ванільного цукру. В сухі інгредієнти додаємо олію, беремо пів склянки, але склянка в нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Також додаємо склянку кип'яченої теплої води. Розмішуємо гарно наше тісто. Додаємо чайну ложку соди, гашену оцтом, та розмішуємо. Форму для запікання змащуємо або вершковим маслом, або рослинною олією. Я змащую вершковим маслом. Виливаємо наше тісто та ставимо випікатися хвилин на двадцять-тридцять, до готовності орієнтуйтесь по своїй духовці. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути сухою. Для глазурі нам потрібно п'ятдесят мілілітрів води, три столові ложки цукру Ставимо кастрюльку на вогонь, щоб цукор у воді розчинився. Додаємо масло, грудочку невеличку, грамів тридцять. Також додаємо дві столові ложки какао. Какао беремо з горкою. Варимо хвилин п'ять. У нас вийшла однорідна, глянцева, гарна глазур, дуже ароматна. Гарячою глазур'ю заливаємо наш пиріг, розрівнюючи по бокам. Залишаємо наш пиріг вихолоняти на півгодинки. Ну що ж, маємо мега-шоколадний, смачнющий пиріг з мінімум інгредієнтів. Готуйте на здоров'я. Якщо у вас велика сім'я, рекомендую приготувати зразу дві порції, так як він нереально смачний. Всі інгредієнти будуть в описі під відео.